Так, розпочинаю. Так, це данська триста сімдесят сім. Собственною персоною. Оба, оба. Тут корпус бджолою був забраний. Тут лишився корпус з медом. Так. Корпус з медом. І одна тут була сім'я вихователька, так і лишилася рамка з вощиною трохи відбудованою. Отак. Ладно, закриваю. А це вона. А по сусідству чотириста тридцять вісім. От, зараз. Зараз ще, ще ту відкрию. Опа. Ага. Так. Тоже рамка. То була сім'я вихователька. Так. Це рамка. А то якісь. Так, одна рамка, друга, третя, четверта і п'ята. А це решта недобудована. Ну і там внизу зараз попробую підняти. Може. А може не буду. Так, далі підняв той корпус. Так, що тут твориться? Так, я забирав дві рамки тут і дві рамки звідси забирав з розплодом. Поставив тут рамки з вощиною. Ну так, тут виходить одна, дві, три, чотири, п'ять, шість рамок. Можна і подивитися. Цікаво. Так, тут видно свіжий мед. І тут теж. Тут запечатано. Зараз гляну. Це рамка медова. І остатки розплоду. І там слідуюча теж така. В нижньому теж. Зараз. Так. Вроді включено. Так, це одна сторона, це друга сторона. І зразу заливають медом. Коротше, йдемо далі. Сьогодні, сьогодні, по-моєму, двадцяте чи двадцять перше серпня.
Включаємо слідуючу тут. Тут личинка. І з цієї сторони личинка, матки не бачу. Але вже тут меду наносять сюди. Так. Це в основному сірий бакфаст. Це дочка від матки Вернера Гердеса Б нуль тридцять дев'ять. Коротше, заливають якимось медом. Не знаю яким, але заливають. Так, і далі медова рамка. Ну так, працює нуль тридцять дев'ять. Матка, кажись, в нижньому корпусі, там половина медових я звідси бачу. І, мабуть, із розплодом. Так, немає карпатки, немає карніки, немає оси і немає ніякої нападки. Ні, оса є, одна. Нічого, зараз ти пропадеш тут між тими бджолами, вони тебе з'їдять в момент. Отак. Помаленьку, потихеньку. Так. Так, тепер зараз цей корпус ще поставлю. Так як є, і все. На цьому і репортаж буде завершений. Так. Корпус поставлений на місце. Зараз кришку поставлю і на цьому буде все.